День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі розкладне крісло Марк від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір крісла від краю до краю вісімдесят два сантиметри. У глибину крісло займає один метр тринадцять сантиметрів. В цьому кріслі дуже тоненьке бильце, за рахунок чого він займає, воно займає мало місця. Принцип розкладання цього крісла – механізм аккордеон. Знизу підіймаємо та витягаємо уперед. В кріслі є невеличкий короб для зберігання білизни. Отримуємо спальне місце сімдесят сантиметрів на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. При розкладанні крісла від основної стіни квартири залишається невеличка захисна стінка. Наповнення крісла пінополіуретан. Крісло жорстке. Для того, щоб його скласти, підіймаємо нижню частинку, защолкуємо та легенько надавлюємо. Крісло складене. Обрати іншу тканину на крісло чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!